Під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України наш заклад прийняв понад трьохсот вимушено переміщених осіб. Громадська організація «Життя триває», керівник Назаренка Наталія Назарівна та угорські партнери створили дуже комфортні умови для проживання вимушено переміщених осіб. А саме вони створили комп'ютерний клас для дітей, облаштований меблями та ноутбуками в достатній кількості. Також ми отримали генератор, буржуйку на випадок тривалого відключення світла. Дуже багато обладнання отримав наш харчоблок для приготування їжі та зберігання продуктів. Це були і морозильний ларь, тістоміс, протирочна машина, жарочна шафа, шафа для хлібу, мийки, стелажі та багато-багато іншого. Громадська організація «Життя триває» багато уваги приділила е, саме створенню санітарно-гігієнічних умов проживання осіб. Е, Було завезено миючі чистящі засоби та пральний порошок. Надаючи допомогу та підтримку нашому закладу, громадська організація «Життя триває» зробила значний внесок у зміцнення матеріально-технічної бази щодо проживання вимушено переміщених осіб. Сьогодні, коли в країні йде повномасштабна війна, об'єднання зусиль, здійснення добрих та корисних справ є вкрай важливим та цінним для нашого суспільства.
Я дуже е, в это, вдя- вдячна, е, що нас в нашому чотирнадцятому садіку прийняли, дали е, першу допомогу все і в постіль, е, в- і що дають нам їду, це саме головне. Ну так все, все ми дуже вдячні і волонтерам, які приїжджають, допомагають.
Нема слов для выражения. Очень хорошо.
Доброта, чуйність, безкорисливість, взаємопорозуміння та взаємопідтримка допомагають боротися з будь-якими викликами. Разом ми сильні, разом до перемоги!
Ми дуже вдячні. Це перш за все вікна нашому садочку. Замінено повністю всі вікна в садочку і також двері. Ми дуже-дуже-дуже вдячні, бо у нас були вже дуже-дуже старенькі, дерев'яні, і вони вже вийшли із ладу, і нашим В П О людям дуже було холодно. Зараз набагато тепліше і світліше, і гарно в садочку стало. Також хочу сказати велику подяку за обладнання на харчоблок. Це електропательня, це холодильна камера. Ми дуже за це також вдячні. Постільна білизна, подушки, ковдри, генератор. Дуже велика, дуже велика поміч. І також ми отримали буржуйки. І це все, за це все ми дуже-дуже вдячні. І наші люди, які проживають в нашому садочку, також дуже вдячні.
За той час, як наш дошкільний заклад став прихистком для багатьох людей, які були вимушені залишити свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії з тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, величезну допомогу нам надали, надала громадська організація «Життя триває». Були замінені всі вікна та дверні блоки на енергозберігаючі. Всі мешканці забезпечені розкладачками, матрасами, подушками та постільною білизною. Привезені буржуйки і генератор. На харчоблок завезений холодильник та конфорки для електроплит. Облаштовано електротехнікою місце для самостійного приготування їжі. Це електроплитки, мікрохвильова піч, електрочайники, мультиварки. Облаштований клас для занять дітей, комп'ютерні столи, стільці, ноутбуки, роутер і багатофункціональний пристрій для друкування та копіювання. Завдяки допомоги громадської організації «Життя триває» мешканці нашого центру мають змогу проживати у комфортних умовах, а діти не призупиняти заняття.
На даний час в будівлі нашого садочка повністю замінені вікна, які були пошкоджені внаслідок ракетного удару у липні цього року. Ми висловлюємо щиру вдячність Угорській екуменічній службі допомоги, громадській організації «Життя триває», її керівнику Назаренко Наталії Назарівні за надану фінансову допомогу.
Працівники та вихованці нашого закладу вдячні за підтримку.
Працівники культури Первомайської громади щиро вдячні нашим друзям, нашим надійним партнерам, громадській організації «Життя триває» в особі Віталія Дарчича, Наталії Назаренко, а також Угорській екуменічній службі, які вчасно надали нам допомогу у такі тяжкі для всіх нас часи. Ми отримали два потужних генератори, які в випадку блекауту будуть задіяні для того, щоб ми могли надалі працювати. Хочу додати, що завдяки цим генераторам в нашій громаді буде постійний мобільний зв'язок. Вже більше року в нашому Палаці культури діє гуманітарний центр. І двічі ми отримували дуже таку потужну гуманітарну допомогу для вимушених переселенців, а також для жителів громади. Це були продуктові набори, гігієнічні набори. До речі, як я говорила, дуже-дуже вчасно.
Я волонтер е, гуманітарного центру. Щоденно до нас приходять е, переселенці. Е, Дякую організації «Життя триває» за вашу роботу, за те, що допомагаєте нашим переселенцям. Ми вам дуже вдячні.
Угорська екуменічна служба допомоги та громадська організація «Життя триває» стали надійними та постійними партнерами нашої Первомайської громади. Їх підтримка розпочалася ще за часів ковідної пандемії і триває на зараз в умовах повномасштабного вторгнення в Україну. В цих умовах в нашій громаді опинилася велика кількість вимушено переміщених осіб, їх кількість сягала близько десяти тисяч часом. Вони підтримували місця компактного проживання, реагували швидко на потреби громади, надавали гуманітарну допомогу, за що громада міста Первомайського вдячна цим організаціям.